Умань попрощалася із сином Незалежної України, із Героєм України Андрієм Олександровичем Кизило. Висловити слова співчуття рідним та провести Андрія прийшли і приїхали уманчани, побратими, друзі і знайомі з усієї держави.
Це дуже достойна людина. І, ну, ви самі бачите, він у нас самий молодий герой України. Дійсно, людина дуже, дуже багато заслужила. Він, коли прийшов до нас з сухопутки, ну, це був молодий хлопчина, молодий лейтенант, але він зразу проявив себе дуже гарним командиром, дуже гарним воїном. Він брав участь у всіх бойових операціях, які проводила бригада. Це і під Петровським, там двічі два рази були великі бої. От, під Богданівкою, потім під Білою Кам'янкою також, коли це був бій 8 серпня, 10 серпня 2015 року. От, так само, коли почав організовуватися батальйон, перший батальйон, це у нас такий, знаєте, як типу елітний, там всі контрактники, всі хороші воїни, вони пройшли гарний вишкіл на міжнародних навчаннях, потім ще їздили в Боснію також на міжнародні навчання. От, і в цьому батальйоні він заступник комбата був. От, і це людина, яка в свої 23 роки він вже став капітаном. Йому довіряли бійці, він завжди, завжди старався, всі операції він старався дуже ретельно планувати, навіть, ну, бійці розказували, кажуть, так, прийдеш до нього з якоюсь ідеєю, він так, тихо, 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 каже, тепер давай сядемо, акуратненько все розложимо, давай подивимося, як воно буде. І він завжди вмів помічати такі якісь там, ну, недоліки в цьому плані, міг зразу це швидко підкоригувати для того, щоб справді операція була проведена нормально, достойно і з найменшими втратами і з найбільшою користю. Нам дуже тяжко, що наша бригада, наші Збройні сили втратили такого офіцера. Він із особовим складом, з бійцями дуже дружний був. Зараз, ну, ви бачите, скільки людей приїхали. Вчора на Майдані теж була велика кількість людей, але всі були шоковані, тому що, ну, Андрій – це була надія нашої бригади, надія наших Збройних сил. Ми розуміли, що мине десь там кілька років, він вже буде генералом, буде вже десь командувати не лише батальйоном, а вже і великими з'єднаннями. У нього для цього були і талант, і знання, і досвід бойовий дуже великий. Ну, на жаль, отак ворожа міна обірвала його життя на самому злеті. Це дуже, дуже жалко, звичайно. Я його знаю з 14-го року, коли він тільки прийшов до нас. У мене ще є відео, коли ми його знімали. Ну, таке, знаєте, там це було в полях під Старогнатівкою, не було де помитися, там якось привести себе до ладу, такий замурзаний, молодесенький, такий маленький хлопчинка. Завжди веселий, завжди усміхнений, таке, ну, знаєте, таке наше сонечко. Він завжди вмів якось підняти настрій людям.
Навіть коли якась критична ситуація, якимось жартом, якимось там привітним словом, він міг переламати це, і люди вже зовсім по-інакшому ставилися. Потім, коли вже його спочатку був взводним, потім поставили командиром роти. От, було багато проблем там, і знаєте ж як, ну, дуже молоденький хлопчинка, поприходили дядьки такі, що за 50 років. Ну, не всім хотілося слухатися, але коли пару разів побачили його в ділі, пару разів сходили з ним в бій, то його заповажали, почали поважати, його вже слухалися беззаперечно. Йому ніколи не треба було там щось кричати, гримати, щось робити. Його накази виконувалися, тому що просто з поваги до цієї людини, з поваги до його досвіду, до того, що всі знали, він ніколи бійця не кине. І якщо він щось наказує, це значить, він вже 200 разів все передумав, пересчитав, і це точно, точно вийде. Він ніколи не робив щось навмання. От, знаєте, це дуже дивна така якість у 23-літньої, на той час 21-літньої людини, молодої людини, коли його ровесники там десь по барах бігають з пивом, там по дівчаткам мотаються. А ця людина, він вмів настільки все просчитати, що практично виключало ризик для бійців, для бойової операції. І це дуже-дуже добре.
Дуже тяжко, звісно. Андрія знаю, що з 14 року. Андрій нормальний воїн. Він не боявся нічого. Ми виходили з ним три рази в атаку. Він дуже багато чого в мене питав, багато чого вчився. Іноді я щось від таких, ну, понятно, що вони молодші за мене. Таких хлопців прийшло в 2014 році, коли ми вийшли з першої кампанії, ну, я тоді воював в Донецькому аеропорту. Їх прийшло, по-моєму, 6 чоловік їхнього випуску. Ну, на даний момент вже залишилося 5. Я їх всіх знаю. Навіть коли я вчився, у 2006 году я прийшов в Білоцерківську бригаду, але я прийшов по мирному часу. Потім же ж, коли почалась війна, поїхав з першого дня я на війні. А вони сразу з інституту сразу пішли на війну. Тобто вони навіть мирного життя не бачили.
Служил вместе с Андреем с 2004 по 2016 год. Очень много прошли вместе с ним, были в тяжелых ситуациях, с которых он смог вывести и Быть образцом для всех своих подчиненных, и не только подчиненных, но и всех окружающих, кто был возле него. И он не просто офицер, а можно его смело и с ответственностью назвать примером для всех офицеров, которые служили или служат в вооруженных силах Украины. И он есть этим самым идеалом этого офицера. И он отдал свою жизнь полностью для военной карьеры и для того, чтобы у нас в стране хоть что-то поменялось.
Служили з Андрієм у 15-му році. Він один з найчесніших, найправильніших людей, яких я знаю в своєму житті. Я гордий тим, що я служив поруч з ним.
Він був моїм ротним. Одним словом, герой, людина з великої букви, ніколи нічого не боявся, завжди показував примір, йшов завжди первим, ніколи не перед ким не схилявся, був справедливим, чесним, достойний офіцер, герой України.
Це людина з великої літери, людина, яка змалечку мріяла стати військовим, вона ним стала. Віддав своє життя за батьківщину. Вічна пам'ять йому.
14-15, Старогнатовський плацдарм. Я командував п'ятою ротою, він стояв рядом зі мною, прикривав мій лівий фланг. Помню з лейтенанта, капітаном. Я був впевнений, що він мені допоможе. Порядочний, чесний, справжній офіцер.
Андрій Олександрович Кизило, позивний «Орел», народився 2 травня 1993 року.
Навчався в Уманській міській гімназії. Після 9 класу вступив до військового ліцею імені Богуна у Києві. Потім навчався у Львівській академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Андрій мріяв стати військовим, як дідусь та батько. Він став командиром роти в 21 рік. У 2015-му був визнаний кращим ротним у секторі М. Уже з липня 2014-го він перебував на фронті. Пройшов багато пекельних місць Донбасу. Брав участь у боях поблизу Петровського та Нової Лиспи. Півтора роки тримав оборону у полях біля Волновахи, Яворівський полігон і Авдіївка. Андрій Олександрович Кизило, капітан, заступник командира першого механізованого батальйону 72-ї окремої механізованої бригади. Загинув Андрій вранці 29 січня у промзоні міста Авдіївка Донецької області внаслідок осколкового ураження під час атаки ворога на українські позиції. 2 лютого захисник України АндрійКизило востаннє побував у рідному дворі, попрощався з рідним будинком.
Я хотіла би розказати один маленький епізод з його життя, дуже крихітний, але насправді дуже важливий, коли був бій під Білою Кам'янкою, і колона наших хлопців, вони виїжджали звідти, і вони мали їхати понад посадкою. І Андрій раптово скомандував «праворуч». І вся колона почала звертати праворуч. І хлопці тоді розказували, кажуть, я просто хочу це процитувати. Вони сказали, ми їхали і дивилися, як по тій дорозі, де ми мали їхати, падали снаряди. Просто інтуїція спрацювала, і він врятував всіх.
Наше місто сьогодні в жалобі. Ми проводимо з вами в останній земний путь нашого земляка, героя, уманчанина Андрія Олександровича Кизила. Він віддав найдорожче, що він мав, своє життя. Він віддав його за нас, за наші родини, за наших дітей, за мирне небо над нашою головою. Вчора Андрію посмертно було присвоєно звання Героя України. Сьогодні депутати міської ради одностайно проголосували. Він відзначений найвищою нагородою нашого міста, почесний громадянин міста Умані. Людина живе доки, доки живе пам'ять про неї. Давайте ми проживемо своє життя так, щоб ми були гідні того подвигу, який здійснив Андрій Олександрович. Слава Україні!
Я приїхав із мешканцями села Товщів Пустомитівського району, це є біля Львова, де наш Андрій Одружився. Я з родиною писав лист до військової частини, щоб, якщо можна, відпустити на весілля, бо запланували одружуватись. Андрія відпустили на 10 днів. Він приїхав день до весілля, повінчались. Я ще запитував Андрія, може, з Оксаною, може ви відкладете весілля після війни? Ні, ми один одного любимо, ми хочемо одружуватись. Одружились, і через день після весілля Андрій поїхав далі на фронт. Минулого року радісні батьки принесли новонародженого хлопчика до храму хрестити. Радісні всі були. Назвали Артемчик, і ми раділи. Ми раділи, бо вони планували мешкати в тому селі. Ми раділи такою прекрасною сім'єю, бо Андрія полюбила громада, бо він надавався любити всім, без винятку. Це радісна, світла людина, дуже є в серці кожного з нас.
Серед усіх гімназистів він відрізнявся особливою людяністю, завжди усміхнений, мав багато друзів, був патріотом, мріяв стати військовим, як його батько і дід. Дружив з гімназією і коли закінчив військовий ліцей, і коли навчався в Академії сухопутних військ у Львові. Ось на початку літа Андрій приходив до гімназії, познайомив нас зі своєю дружиною, довго говорив з вчителями, планував, радився, але, на жаль, жорстока війна знищила усі плани молодого, талановитого юнака. І, мабуть, немає слів в українській мові, щоб виразити той біль, який зараз має вся родина Андрія. Колектив гімназії сумує разом з родиною, висловлює глибоке співчуття усім рідним, усім знайомим, усім близьким. Андрію, гімназія тебе буде пам'ятати. Герої не вмирають.
Поховали капітана, заступника командира 1-го механізованого батальйону 72-ї окремої механізованої бригади Андрія Кизило на кладовищі Софіївської Слобідки в рідному місті.
Андрій Орел Ми з ним знайомі з мого першого дня приїзду в зону АТО, він був моїм командиром з березня місяця 15 року і по квітень 16 року. Він не просто був моїм ротним, він був командиром мого екіпажу. Усі, будь-куди, ми з ним ходили разом. Завжди жили на одних позиціях, їли з одного котла. Кращого друга, командира, людини я в своєму житті не зустрічав. І він дійсно, це була та людина, яка мала змінити і в Збройних силах, і взагалі в нашій країні.
Слава Україні! Героям слава!